Я ходила в художню школу, але мені зовсім не хотілося прийти додому, сісти і ще щось намалювати просто так для себе. Тому вдома в мене були зовсім інші захоплення. Одним з таких захоплень були браслети з бісеру. Да, я оце любила сидіти так, довго колупатися. Я плела і тонкі браслети, і широкі, і навіть з різними орнаментами всередині та іменами друзів. Наплела їх стільки, що, напевно, могла б вже продавати. Але не прокинулась мені тоді ще бізнесменська жилка, і всі свої браслети я просто роздаровувала друзям та родичам. А вони іноді дарували мені щось натомість. Бартер. І мені таке моє хобі ну дуже подобалося. Та була в мене одна проблемка, і цю проблемку звали Марсік.